18 квітня 2023 року, вівторок. Заняття ознайомлення дітей з соціумом. Тема «Сім'я Сонця». Доброго ранку вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. А зараз, будь ласка, подивіться і скажіть, що зображено на цій картинці. Так, правильно, це наша планета Земля. Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро, яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. Земля – одна з 8 планет Сонячної системи. Як і всі планети, вона обертається навколо Сонця, а також навколо своєї осі. Земля являє собою величезну кулю, сплюснуту біля полюсів, поверхня якої на 2/3 вкрита водою, а на 1/3 – суходолом. Шари повітря, що оточує Землю, становить її атмосферу. Атмосфера містить кисень, необхідний для живих істот. Порівняно з деякими планетами чи Сонцем, Земля зовсім маленька. Юпітер і Сатурн більше нашої планети в сотні разів, а Сонце в мільйон разів. Але Земля єдина в сонячній системі планета, де існує життя. Сонце – це головна зоря, яка перебуває в центрі і утримує силою тяжіння біля себе інші планети. У кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця. І ця доріжка називається орбітою. Ось подивіться, у нашої планети теж є своя дорожка, орбіта, так як і у кожної планети.
У синьому мішечку золотих гудзиків багато. Що це? Так, правильно, дітки, це зоряне небо. Нашу землю оточує нескінченний простір. Це космос. У ньому перебувають небесні тіла, комети, метеорити, зорі, планети. Зорі розташовані одна від однієї на великих відстанях. Простір між ними заповнюють розріджений газ, космічний пил, магнітні поля. Хмари міжзоряних газів і пилу називають туманностями. Космос безмежний. І от якось науковці винайшли транспорт, на якому стало можливим полетіти в космос. Це, дітки, космічний корабель. Стали літати у космос люди. Професію цих людей назвали космонавт. Космонавти перед тим, як полетіти у космос, дуже довго готуються, адже вирушити у такий далекий політ може тільки людина здорова, сильна і мужня. Космонавти вдягають спеціальний одяг, скафандр, сідають у космічний корабель і вирушають в політ. У космосі вони досліджують Всесвіт. Космонавтам вже вдалося побувати у відкритому космосі, на місяці, але ще не зуміли космічні кораблі з людьми на борту долетіти до далеких планет. Можливо, це станеться незабаром. А зараз ми з вами пограємо в гру «Що зайве?». Ви будете мені казати, що зайве на картинці. Дивимось першу картинку. Будь ласка, подивіться і скажіть, що тут зображено. Так, правильно, тут зображений одяг космонавта і летательний об'єкт. Скажіть, будь ласка, що тут зайве? Правильно, летательний об'єкт. Дивимося слідуючу. Так, будь ласка, подивіться, що тут зображено.
Так, правильно, ракети і планета. Скажіть, будь ласка, що тут зайве? Правильно, планета. Подивіться і скажіть, що зображено на цій картинці? Так, правильно, тут зображені комети і телескоп. Будь ласка, скажіть, що тут зайве? Правильно, телескоп. Слідуюча картинка, будь ласка, подивіться, що тут зображено? Так, правильно, планети і комета. Що тут зайве? Правильно, тут зайва комета. Сьогодні ми з вами багато довідались про космос, сонячну систему. Але наш Всесвіт зберігає багато загадок, які потрібно розгадати. Наше заняття закінчено. До побачення.